За мною АВТ Баварія Київ, в руках у мене ключ від нової B M W. Цей день настав.
До рук мені потрапила бензинова B M W G двадцять у версії триста двадцять i на сто вісімдесят чотири кінські сили. Автомобіль двадцять п'ятого року рестайлінговий.
Дайте йому трохи масла, він його любив.
Історію нашу почнімо з того, як машина в мене опинилася.
Дайте йому трохи масла, він його любив.
Якось я сам написав на АВТ Баварію, що хочу взяти тестову трійку на кілька днів. Написав, хто я і що я, і вони, подивившись відео про Вольво, ймовірно зробили висновок, що я притомний, і прийняли рішення дати мені машину. Усім властиво помилятися. Нас не томили довгими інструктажами, і, отримавши ключі від автомобіля, ми були готові вирушати, формуючи перші враження про нього. В нашій машині були механічні регулювання, і я піймав себе на думці, що засилля битків розбалувало нас, адже в Америці більшість подібних B M W матимуть електричні регулювання, а для європейських комплектацій механічні налаштування є нормою.
М-кермо у нас таке товстеньке, дуже приємно тримати його в руках. Що, поїхали?
Ну і тут вже перші метри на джі двадцять та перші коментарі.
Електроручничок. Цікаво, що повороти, походу, зробили тут уже як в звичайній машині. Вони фіксуються, а не по БМВшному. Їде нормально навіть знизу, от вже сімдесят п'ять кілометрів ми набрали. Це тихіше, ніж в гольфі, точно. Блін, кермо чутливе таке. <laughs> Ніфіга собі.
До налаштування рульового управління, підвіски, шумоізоляції та динаміки ми ще повернемось.
М.
А зараз переносимося в наступний день.
На вулиці п'ята ранку. Отак цей дракон зустрічає. Ключі у мене в кишені. Тут теж нічого не треба натискати. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Хіпстери сплять, вообще нікого нема. І тільки Сашуня на B M W їде знімати для вас контент. Так що, ну, блін, давайте джентльменами якось будемо хоча б лайки ставити. Тому що, ого, ворона, тікай з дороги.
Троє людей не спали з чотирьох тридцяти, щоб зняти для вас ці кадри, так що давайте підписуватися і писати коменти.
Зараз ми проводимо експеримент. Кажуть, що в B M W найкращі мультимедії. І зараз ми будемо пробувати розібратися. Ви знаєте, що я ще той інтелектуал. Прямо на ходу будемо робити оце сопряження медіа. Ну, щас.
Мобільні пристрої. Підключити новий пристрій. Чик. Вибрати пристрій. Олександр Ващенко. Чик. Так не робіть, як я. На ходу це, будь ласка, не робіть. Створити пару. Використовувати Apple CarPlay. Чик.
Вже за хвилину на величезному екрані працювала навігація і грала музика. Тобто я, ай ті-гуру з Бежівки, підключив машину до телефону за кілька хвилин, ще й на ходу. Це все, що можна сказати про дружність інтерфейсу B M W і користувацький досвід.
Ось на чому ми перевіряємо. Оці екрани бездушні, краще за стару класику, приборка. Ну, коротше, оці екрани бездушні. За десять років ми всі будемо їздити на бездушних екранах. Коли ви бачите цю навігацію метрову, це набагато зручніше і сучасніше виглядає, аніж малесенький екран. Колись, пам'ятаєте, був магнітофон «Маяк», бабіни, там були кнопочки, ну потім це пройшло. Пройшло і хорошо. Китайці клепають такі екрани, B M W і всі інші, вони теж до цього пристосовуються.
Так, іронія в тому, що китайці, над якими п'ятнадцять років тому всі сміялись, зараз змушують найвідоміших автовиробників приймати свої правила гри. Змушують європейців ворушитися та реагувати. І так, кінцевий споживач від цього тільки виграє, але, на мою думку, B M W дуже добре дають бій Китаю, тримаючи його на грамотній дистанції. Це поки що. Як буде далі, ніхто не знає.
Чорні ніздрі, лед-оптика, M-лук, все це виглядає досить актуально, не дивлячись на те, що ця машина випускається вже, мабуть, з якого там, вісімнадцятого, мабуть, року, да? Да! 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 Тут з'явилась така кнопочка замість класичного джойстика. Кермо нового зразка, воно таке трошечки донизу зрізане, його дуже приємно торкатись. На кермі звичайні кнопки, не сенсорні. Подивіться на цей пластик, він класний тим, що він не глянцевий. Тут не буде видно пилюки, якихось подряпин, і це мені теж подобається.
Я знаю, що ви тут зібрались слухати не про пластик в салоні, а про щось дійсно важливе. Тому поговоримо про стереотипи.
Ми дякуємо всім, і поворотники ми теж включаємо. Бачите, я не типовий БМВіст. Ну ладно, все, давайте ми не будемо ці всі гнати стереотипи, тому що в нас машина нова, це не біток. На нових машинах з АВТ Баварії їздять нормальні культурні люди, які щось в цьому житті роблять.
Як і все в нашому житті, меми про B M W проходять трансформацію. Якщо про калюжі масла і поворотники ми чуємо куди рідше, то як і в старі добрі часи при потраплянні B M W в аварію, в Фейсбуці влаштують справжній бал сатани, з палким ентузіазмом пишучи про ваш діагноз із трьох букв. Безперечно, це свідчить про велику популярність B M W в Україні.
Ти бачиш оцей козлячий шматочок дороги? Як ми погано його проїжджали на гольфі, на цій машині надзвичайно м'яко. Як ви це робите, альо?
Властивість цього шасі переварювати погану дорогу і одночасно бути рульожною та азартною здивувала.
<laughs> Угу. Тут ноль такий, він е, достаточно резкий. Нифига себе. Окей, хорошо. А ну давай будем газ давать тоді, раз таке дело. Тьомчик тримається. Так. М.
Вам не потрібно робити вибір між м'якістю та рульожністю.
Хм.
Інженери налаштували шасі так, що на поганій дорозі ти не мучаєшся, а на хорошій не нудишся. Збалансований коктейль.
Чувак, вона дуже приятна в рулі.
Я собі на Fiesta S T такого не дозволяю, ти що?
Дядя, ну ні, ну це прям. Ого, так ми сто вісімдесят їдемо.
Автомобіль приємно закладати в поворот на непристойній швидкості і вести дітей в школу по київському бездоріжжю. Він просто неперевершено стоїть на дорозі. Далі поговоримо про те, що викликало найбільше запитань та суперечок під час тесту. Динаміка.
Так, давайте газ нажмем. Ну, да. М-м- По динаміці та сама проблема, що в будь-якої німецької двохлітрової машини. Динаміка насправді непогана, але враховуючи, що тут хороша шумоізоляція, враховуючи, що тут динаміка сприймається не так, як в моєму гольфі, де все тарабанить, або як в Тьоминій Фієсті Естеди. Відповідно, ніякого тут вау-ефекту, звісно, нема і бути не може. А от кермо... М-м.
Сідаючи за кермо автомобіля з синім пропелером на капоті, ти очікуєш, що він валитиме. Але це точно не про версію триста двадцять ай. Вона просто чесно їхатиме на свої сто вісімдесят чотири сили.
Ну що, включимо спортик. Чик, нажали, ой-ой-ой-ой, у нас тут все стало червоне. М-м. Так, мабуть, колонки почали нам допомагати. Ну, в принципі, прискорення є. Динаміка достатня. Якщо ви досвідчений нормальний водій, то динаміки вам буде для будь-якої ситуації достатньо.
Опинившись в полоні своїх власних очікувань, я відчув мінімальне, але розчарування. Підливали масло у вогонь мої товариші, які теж резюмували, що він не їде ніфіга. І мені внутрішньо ніби хотілося його виправдати.
А, знаєш, що, що, із-за чого це може бути, чувак? Потому що їжджу на мопеді. Кстати, B M W. Після сто сорока мопед розганяється. Ой, боже, якщо це мама моя буде дивитися, не хочеться говорити про такі швидкості. Що спільного між цією машиною і моїм мопедом? Що вона звучить як банка шпротів.
Hello, darkness, my old friend.
Пару слів про сам двигун. Це дволітровий турбомотор з індексом бі сорок вісім. Дуже вдалий агрегат, який встановлювався майже на всю лінійку B M W і який фактично позбавлений недоліків. З Америки до нас в основному потрапляють триста тридцяті версії, які розвивають двісті п'ятдесят вісім сил, хоча конструктивно це один і той же бі сорок вісім двигун. Тобто можна сказати, що мотор триста двадцять ай сильно задушений. Наступний день я провів у пробках і мені не було де натискати газ, але можна було оцінити реальну витрату пального. Це вам погано видно, як нам рукою махає Валера. Це ми підлетіли залити якісного пального Мустанг від ВОГ, а це я навожу лад зі штанами.
Тьомчик, скажи, щоб я хоч штани підтягнув. Добре, добрий день. А можна нам айслате? Штук шесть. Яка? Фредо капучино? Да щось холодне хочеться. А, теж холодне? І ще б нам заправитися мустангом від ВОГ.
Ми приготували три айслата і три фредо капучино, щоб на персоналі заправки і перевірити, що воно і як.
Айслате топ! А Фредо що? Фредо, капучино. Валера.
Фредо капучино тоже топ. Не, нормально, ну.
Да?
Добро.
Я знав, що Валера теж БМВіст, і вирішив зробити для нього підступну провокацію.
Айслате топ. Валера, ти ж БМВіст, правильно?
Да.
бмв топ?
B M W топ, конечно, топ.
Айслате топ?
Айслате топ.
А що лучше, бмв чи айслате?
Конечно, B M W. Яке айслате? Ти що?
Отака от провокація.
Незалежно від того, подобається вам B M W або ні, заправляйтесь якісним пальним від ВОГ. Тоді ваша машина даватиме вам більше приводів її любити. Повертаючись до витрати пального, хочу знову озвучити свою теорію, що будь-який бензиновий дволітровий турбомотор хаватиме десять-тринадцять літрів у місті в залежності від щільності пробок. Найбільша цифра, яку я бачив, дванадцять і чотири літри у час пік, а найменше близько семи з половиною літрів по пустим дорогам. Тобто, якщо ви живете в Києві, середня витрата у вас буде в районі десяти-одинадцяти літрів. Це адекватна цифра, але я постійно тримав у голові, що у версії на двісті п'ятдесят вісім конячок апетит буде аналогічним, а от динаміка відрізнятиметься.
У мене була п'ятірка F десять. Я сідаю в цю машину, все нагадує мені п'ятірку, все тобі зрозуміло і все це тобі подобається. B M W шарять за е, як при, преемственность, як це українською мовою? Е, ну, коротше, ви поняли, преемственность. Прикинь, B M W дали тупо неграмотному. Так, а що ми музику послухаємо, Тьомчик? Приятно. Непогано. Непогано, я б сказав. Модерат.
Непоганий звук, я думаю, що я б поставив би тверду четвірку з п'яти. Бачив декілька оглядів, де теж люди говорили, що якщо вам здається, що в F-серії Харман звучав краще, то вам не здається. Тут прекрасні високі частоти, а от середні і низькі, вони такі, вони гудуть. Я не знаю, як це пояснити. Я взагалі не музикант, і освіти в мене нема музичної, в мене є тільки великі вуха. Музику тут слухати по кайфу, і це викликає у вас позитивні емоції.
А ще позитивні емоції я отримую, коли ви підписуєтесь на мій інстаграм. Там контент несеться кожного дня. Ну а раптом так сталося, що ви заможна людина, підтримайте проект «Dayte Masla» на Патреон. Адже чим більше зароблятиме моя команда, тим частіше виходитимуть відео. Далі покажу людину, яка вже майже чотири десятиліття невтомно вкладається у мій проект.
Тест-драйв. Двері не відкриває саме.
Що ти тут побачиш?
Що, що ти тут побачиш? Тут усе закрито. Йому туди лізти.
А що туди лізти? Для чого? Нова машина.
Нова машина колись Жигуль тільки появився, так до діда Андрія зять приїхав, каже, щось там не так, як треба. Той каже, відкрий капот.
Угу.
А він всю життя їздив на москвичах.
Угу.
Той, той відкрив капот, а там релюшок же ж усяких, Жигуль же, блін. Так він так подивився, зразу каже, відкрий капот. Той відкрив, закрий капот. <laughs> Бач, я знаю, куди нажати. О, багажник солідний, блін.
Механічні регулювання.
О, хоч, хоч тут електроніки не натикали.
Це хорошо?
Конечно, хорошо.
Бачиш, я кажу, що не хорошо.
О, є куди футляр покласти, бачиш.
Ідеально.
Ну, тут хоч чуть що завелося, бо у Вольво і не чуть було. Тихенько, рівненько, блін. А будемо наїжджати на лінію, труситиме.
Да.
А підрульовуватиме так, як ото на Вольво, то теж, да?
Да, да. Да, да.
Який тут двигун? Скільки?
два літра, сто вісімдесят чотири сили.
І зразу ж і наступимо.
Не, ну це на спорт надо переключитися.
Не надо, не надо. Ого, не надо. <laughs> Да який там спорт, Саша? <laughs> Та ти що? <laughs> О, на лінію наїхав і зразу трошки і те саме. Та ну нафіг, для чого той спорт тут здався? Дорогу держить изумительно. Добряча машина.
Да.
М-м. А тут мені нравиться, так якось удачно зроблено. Тут панель, тут, тут, не, тут не шкільна дошка, одрізана, да і все. <laughs> Нікого знайомих нема, щоб морду висунуть да показати, на чому я їду.
Все.
Саме переключить.
Да, ну можна ще ручника, отак, оп, і все.
Як і должно бути, задня приводна ж бе ем ве.
Да, да, задньоприводна, це, це не повний привод.
До побачення. Будьте здорові, ну блін. Тут всього хватає і машина дуже хороша.
В одній руці ключ від мого мопеда, в іншій руці ключ від чужого мопеда. бі ем ве джі двадцять один, Турінг, три літра, дизель. Дивись, скільки бе ем ве. <laughs>
Мені цікаво було дізнатися, як поводиться трійка в джекузові з великим дизельним мотором, як після ста тисяч кілометрів виглядає салон, та й загалом, якими ще можуть бути автомобілі на цій платформі.
Two hours later.
сто п'ятдесят три тисячі пробіг в цьому дизельку. Блін, ну мені дуже зручно. Так рівненько працює. Все, пристібаємося. Майже повний бак нам Саша залишив. А це по-діловому, а це підхід.
Ми забрали триста сорок D з Hardlight Detailing, де його бездоганно помили для зйомки.
Отже, сіли ми в цього трьохлітрового дизеля у захист до рестайлової машини. Хочу сказати, що в нас тут невеличкий екран, але ми бачимо картинку на весь екран. А в рестайлінговій версії величезна оця дуга, але робоча зона отакенька. О, паски безпеки нас піджали. триста двадцятій такого не було. Мабуть, на такому потужному дизелі я ніколи ще не їздив. Він дуже їде рівно, немає такого підхвату, який прям робить вам вау-ефект. Мотор чути сильнішим, аніж бензиновий. Дуже комфортна тут динаміка. Це все споживає десь близько восьми з половиною літрів у місті. Ну, дуже м'яко. Ми їдемо на тридцять п'ятих колесах.
Достеменно невідомо, скільки цей автомобіль коштував новим, але шляхом нескладних дедукційних маневрів можна припустити, що його ціна могла сягати під сто тисяч євро. Мабуть, це вас здивувало, да? Ну, мене теж.
Так, а попробувати може переключитися в с-, в спірт. О, оце приходик. Ага, рульожечка. А рульожечка ж ти, йди сюди, є рульожечка, имеется. Ох і хорошо. Нема де нам, конечно, нажимати газ, потому що всі йдуть додому з робот своїх оцих. Нравиться? Не нравиться, знаєте, що мені не нравиться в цих машинах єдине? Мені не нравиться усвідомлювати, що я бідний.
У тебе новий мопед бе ем ве.
Подарили.
Це Саша Маслюк, людина, яка дала нам цей прекрасний автомобіль.
Я хотів дізнатися про досвід експлуатації Турінга та обговорити його технічні моменти. Салон та лакофарбове покриття на автомобілі з пробігом за сто п'ятдесят плюс тисяч були в ідеальному стані, але тут слід відзначити бережне ставлення першого власника машини німця, а також турботливий догляд Олександра, якому буквально за два тижні до зйомки Hardlight зробив повний детейлінг. Погодьтеся, авто виглядає перфектно. Саме ця триста сорок D має технологію м'якого гібриду, але детальніше про це я розкажу у відео на Патреоні, щоб не загострювати надто багато уваги на джі двадцять один. В головних ролях у нас сьогодні інша машина, тому, як кажуть, повернімося до наших баранів.
Знаєте, як їздить БМВшник, який купив автомобіль на ВТ Баварії? Ну, просто так як. Отак. А знаєте, як їздить БМВшник, який купив джі двадцять біток? Отак. Рубрика «Нам пишуть». Що по комфорту на кожен день, як підвіска, як шумка. Нормальна підвіска, шумоізоляція і комфорт. От тут це все є. Я думаю, що це біля ідеальна машина на кожен день. триста тридцята чи там триста сорокова це взагалі було б топ. Тому що потенціал цього шасі набагато вище, аніж потенціал цього двигуна.
Чоловік Герасим, ой, дав мені раду. Розорвала сорочина спереду і ззаду, розорвала сорочина спереду і ззаду.
В одній руці айслата, в другій руці М-кермо. Кльово їдеш собі неспішно. Не хочеться доїжджати, хочеться просто їхати. Розстраюєшся, коли проїжджаєш. Да, Тьомчик?
То їде триста двадцять ай чи не їде? Ми з командою так і не дійшли до спільного знаменника, а треба ж.
Вчора мої товариші розкритикували страшно цей автомобіль за те, що він не їде. Прррр, їде, не їде – це поняття дуже умовне і дуже відносне. Чому я беру машини на декілька днів, не на один, не на два? Для того, щоб зрозуміти цей автомобіль в різних обставинах, в різних ситуаціях, в різних умовах. В місті Києві, наприклад, постійні пробки. Ну, мені газувати особливо не було де, але сказати, що це зовсім не їде, ну, не можна.
Як бачите, тут я говорю про достатню динаміку, але ніби сам собі до кінця не вірю і хочу виправдати автомобіль. Тому, щоб остаточно поставити крапку у суперечці їде-не їде, я зустрівся з Олександром з Гараж шістдесят дев'ять. Якщо я їздив, напевно, на сотнях різних машин, то Олександр на тисячах. В його власності було і є багато різних Porsche, Альфа-Ромео, і загалом він має вражаючий автомобільний досвід.
В принципе, для жизни рывка хватает с головой.
Да, для, для життя, да, я згоден.
Да. Стоит хорошо вообще. Мягкая, да, я согласен, что она мягкая. Вообще.
Она мягче, чем полноприводная, Сань.
Ну, вот рывок обгона восемьдесят, сто тридцать. Ну, в принципе, нормальный. Но опять же, мы три человека в машине. Ну, шумоизоляция шикарная, как для такой машины такого класса.
Да. Да.
Машина на каждый день ездит вообще просто, ну,
Угу.
Сказка.
тормоза хорошие.
Да, все хорошо в ней.
Управляемость просто пиздец. И мне нравится, что, ну, если ты там типа не супергонщик, то соотношение мощности и управления тут, блядь, просто, знаешь, тупо кайф кайфуй.
Да.
Не, ну опять кому что надо, это же мы уже разбалованы пятьсот сильными машинами.
Да.
<laughs> Не все не едет.
Може скластись враження, що я надто сильно хвалив автомобіль, бо на Баварії мені дали якесь завдання. Але це зовсім не так. На Баварії впевнені в своєму продукті, і сьогодні B M W б'є рекорди продажів. Зараз їх статистика краща, аніж до повномасштабної війни. Мабуть, в цьому велику роль має лояльна цінова політика для нашої країни, а також надзвичайно вигідне фінансування. Чому я так впевнено про це заявляю, ви зможете побачити у наступному відео про мотоцикл. Причиною зйомки джі двадцять було те, що потенційно це автомобіль, який я хотів би собі наступним. Ну, точніше, не так. Собі я хотів би купе чотириста сорок і, бо їх на дорогах значно менше.
Це сток.
Блін, як же ж здорово. Шестициліндрові мотори. Втім, це як і з моєю симпатією до Е сорок шість. Колись я дико фанатів від цієї машини, але коли вже міг собі її купити, вона стала неактуальною для мене. Допускаю, що так буде і з купехою, але не можу сказати, що мене це сильно засмучує. Як казала моя покойна баба, ще луччу купиш. джі двадцять – це ще одна вдала модель в активі B M W, яка, як і інші трійки, матиме статус культової. І про неї, як і про будь-яке інше покоління, скажуть, що це остання канонічна B M W. А потім все повториться знову. Хочеться подякувати АВТ Баварії за наданий автомобіль. А наостанок покажу вам, що Мерседес теж може нести задоволення. Може нести ковбасу. Хоча, стоп, ні. А наостанок покажу вам, як мене зробив Мерседес Спринтер. Бо раніше інженери делали, а тепер маркетологи.